Так легенько щелк.
Да, щелк, щелк, щелк і все. Диви, як рівненько виходить. Ну, навіть не засипано, вже класний вид має.
Угу. Ой, хоба. Решеточка.
А?
Хоба.
Класно, правда?
Угу.
Ну, всього-навсього дві з половиною тисячі гривень плюс півдня роботи.
Оцей кусочок дві з половиною тисячі.
Да. двадцять штук. Ну тут ще ні, тут не, не весь, тут ще виходить ще один ряд треба взяти, бо в мене вже не хватило їх. Треба ще один ряд тут тако застелити. Ну і це вийде дві з половиною тисячі. Ну, цей кусочок, якщо посчитати, сто двадцять п'ять гривень мінус п'ять штук, це скільки? шістсот гривень, да? Майже там. Ну, то есть це дві тисячі виходить кусочок.
Яка краса.
Тут стежечку зараз застелю цим, засиплю м, отсевом. А там далі газон буде травичкою.